Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вщипне жук-олень. 1, 2, 3. Воу, воу, тільки погляньте на це.
Знайшов щось?
Подивіться, це жук-олень. Маріо! Що? В мене жук-олень! Добре. Давай на сюди контейнер, треба його відзняти.
Так, я подам йому контейнер.
У тебе є з собою?
Ага.
Це жук-олень. Принаймні, один з підвидів. Існує багато різних. Вау! Спробуй піднятись сюди. Ми просто йшли тут, знімали додаткові кадри і на зворотній стороні колоди знайшли цього величезного жука. Я збираюсь його зловити. Добре. Йди на сюди, друже. А тут слизько. Тільки, будь ласка, не кусайся. Ого, а він сильний. Спіймав. Воу! Здуріти можна. Є, зловив, зацініть. Фу, як ви можете бачити, у цих додаткових кадрах тут дуже складно пересуватися, але через гнилі дерева це ідеальне середовище для жуків. Ось. Так, візьми щось типу шматочку моху чи щось таке. О, це ідеально підходить. А, добре, що в нас з собою контейнер. Залазь, друже. О, він кусається. Просто чудово.
Зловили?
Давай 5. Так. Так, жук-олень.
Чудово!
Зараз ми спустимося і знімемо з ним кілька гарних кадрів. Добре, кладу його в рюкзак. Так, а вже ж. Я вважаю, що це чудова знахідка. Так, дуже крута. Добре, ми йдемо. Воу. Так, жук-олень, як же це круто! Про цю істоту ми точно нічого раніше не розповідали. Добре, давайте знайдемо файне місце, поставимо камери і трохи познімаємо. Марк, заціни.
Ну ж бо покажіть.
Він неймовірно крутий. Заціни.
Воу, нічого собі.
Я ж кажу.
Дайте поближче роздивитись. Витягніть з контейнеру.
Обережно, слідкуй за пальцями. Здається, він заплутався. Воу-воу-воу, обережно, друже.
Воу, круто.
Тільки погляньте на нього.
Доволі великий.
Який же він крутий. Воу-воу-воу. Давайте посадимо його назад у контейнер. Маріо, візьми його обережно. З гілочкою? Ні-ні-ні, тільки жука, бо він трохи зачепився. Чудово. Паличка була потрібна, поки ми спускалися з пагорба.
Чудово, друже.
Так.
Добре впорався, Маріо. Це офігезно.
Здається, зйомки додаткових кадрів призвели до нового епізоду. Круто.
Так, неймовірно. Давайте вийдемо на світло.
Так, на світло.
Уху!
Ось, чудове місце. Тут світло краще. Там, де ми були у лісі, дуже темно. Тож, перед вами наш пригодницький стандартний контейнер для жуків. Ми взяли його для зйомки деяких товарів, проте використали інакше, і це дуже круто. Я б не хотів спускатися з пагорба з жуком в руках, бо я міг його впустити, і він би зник у кущах. Неймовірна знахідка. Добре, покладу контейнер і дістану з нього жука. Я поклав туди листя, щоб він не стрибав, поки ми йдемо.
Готовий його показати?
Так, а ви готові?
А вже ж.
Поїхали. Воу, він зачепився. О, чудово. Добре, друже, тримайся за листя.
Нічого собі.
Воу, який здоровань.
Ага, тепер краще видно.
Скажи. Добре, зараз я приберу ось цей листок. Ну ж, бо відпусти листя. Господи, який же він сильний. Я просто розриваю листя на шматки. Листя просто рветься в його лапах. Ось так, є. Ці маленькі ніжки дуже схожі на гачки. Тож я посаджу його собі на палець і, можливо, він залишиться там. Сподіваюсь, він зачепиться, і ми спокійно знімемо все. Будеш триматися? О, тримається. І цією ще зачепись. Ось так. Тепер він задоволений. Тож, самці жуків-оленів набагато більші і масивніші, ніж самки. Гей, не щипайся. І перед вами, безперечно, самець. Існує дуже багато видів жуків-оленів, і я вже казав це, коли зловив його. Я не впевнений, який саме це вид, нам доведеться зробити research. Проте це безсумнівно якийсь жук-олень. До речі, їхня назва «Воу, повернися». Да, знову зачепився. Вони отримали свою назву через свої передні щелепи. Якщо зазумитись, то можна побачити, що вони дуже схожі на оленячі роги. І вони виглядають доволі страхітливо, чи не так? І можна уявити, що цей жук може дуже сильно вас вщипнути. Давайте подивимося, наскільки насправді сильно вони щипаються. Ви готові?
Якщо ти готовий. О, ти вже.
Так, я готовий, але почнемо, як завжди.
Добре.
Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вщипне жук-олень. 1, 2, 3. І він непогано вщипнув, але зовсім недостатньо для того, щоб пробити шкіру. Насправді, більше ніж щелепи, вас можуть зачепити маленькі гачки на його лапках. Ну ж бо, зазумтесь на них. Бачите ці маленькі гачки? Вони чимось схожі на рибальські, і коли вони чіпляються за шкіру, то сильно занурюються, коли намагаюся зняти його. І насправді це набагато болючіше, ніж укус його щелеп. І може здатися, що вони використовують свої щелепи, щоб ловити і трощити свою здобич, але насправді вони травоїдні. Вони харчуються нектаром та фруктами. Під час сезону розмноження вони використовують свої щелепи для того, щоб боротися з іншими самцями за право на територію для розмноження. Зовнішній вигляд цієї істоти просто неймовірний. І як ви знаєте, комахи поділяються на три частини: голова, грудна клітина і черевце. І якщо я переверну жука ось так, подивіться на його голову.
Може здатися, наче він у шоломі. А якщо подивитися на щелепи, зрозуміло, чому ця маленька комаха така страшна. Погляньте ось сюди. Бачите цю маленьку антену? Ось ці схожі на пальчики штуки на кінці. Це хімічні органи чуття, які допомагають їм досліджувати середовище. А якщо наблизити ще ближче, то можна побачити всі ці маленькі золоті волоски, що ростуть вздовж екзоскелету. Тримаючи ось так цього жука, мені доводиться докладати зусиль, тому що ця істота дуже сильна. І насправді жук-олень є однією з найпотужніших комах на планеті. Його екзоскелет неймовірно жорсткий, дуже міцний, дуже твердий, неначе броня. Роздавити цього жука неймовірно складно. О, і до речі, вони вміють літати. Бачите ось ці два захисні щитки на його спині? Прямо під ними знаходяться крила. Так як вони мають дуже важке тіло, то літають на невеликі дистанції. Та якщо треба швидко переміститися з місця на місце, вони це можуть. Наприклад, швидко втекти від хижака або ж переміщатися під час сезону розмноження. Як бачите, він прямо зараз досліджує мою руку і використовує свої гачки на лапках для того, щоб триматися. У цю пору року, між вереснем і жовтнем, ці жуки пересуваються, готуючись до сезону розмноження. Та, на жаль, вони гинуть невдовзі після нього. Вони живуть близько року. Від стадії личинки до дорослої особини, потім розмножуються і гинуть. Тут в Японії живе дуже багато видів жука-оленя. І насправді тут їх вважають маленьким культурним символом. Люди їх збирають, люди торгують ними. Вони високо шануються в японській культурі, тому що ці маленькі класні комахи з'являються лише раз на рік, і через це ними захоплюються. Круто, чи не так?
Так.
Здуріти. Який же кльовий жук. Ну що ж, давайте повернемо цього хлопця назад в кущі, щоб він міг продовжити шукати свій нектар. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До наступної пригоди. Ну добре, настав час знову лізти нагору, щоб відпустити нашого жука. Ну що ж, йди на сюди, друже. Ти вільний.